Повітря, воно завжди, ну, воно завжди навколо нас, і ти про нього ніколи не думаєш, бо це щось настільки очевидне, що у мене до цього не викликало інтересу. Але завдяки Централі я почав якось вивчати повітря, дивитися, як воно себе поводить.
Скажімо так, у нас весь семестр – це постійно якісь дуже довгі проекти. А CENTRALA – це ще якесь щось короткострокове, це коли ти щось за три години просто маєш придумати,
Щось абсолютно нове і цікаве посеред семестру. Це дуже чудовий спосіб трошечки відійти від того, що ми робимо впродовж півріччя. CENTRALA для мене це про роботу з природнім, взаємозв'язок архітектури з стихіями, про які ти навіть загалом не думаєш під час, назвемо це, простого навчання.
Це зазвичай або гравітація, повітря, світло, ґрунт, всякі такі штуки. Цього разу це вітер. І ми робимо різні експерименти, щоб зрозуміти, як архітектура впливає на різні архітектурні форми, великі, малі, як вітер взаємодіє природньо, а як архітектура створює якісь штучні пориви вітру і як це потім працює в місті. І ми робимо різні такі дуже аматорські, дуже маленькі, дуже різні експерименти, які допомагають нам це зрозуміти.
Студенти мали різним чином інтерпретувати те, як повітря існує в просторі, як людина існує в просторі.
Більше попрацювати з матеріалами, звернути увагу на якісь речі, на які ми не звертали раніше.
розуміти, як влаштований наш світ з найпростіших якихось принципів і йти вже до якогось складнішого, до якогось дизайну.
Це завжди дуже неочікувані взаємозв'язки архітектури з цими стихіями,
Це також групова робота, що дуже важливо, що дуже цінно. Обмінюємось досвідом між курсами. Перший, другий курс працює завжди разом.
Тут показано твоє вміння презентувати і прокачуються ці всі вміння при цьому.
Власне, дивитись новим поглядом на нову задачу, яку вісім команд інтерпретували дуже різним способом. Частина з них реферувала до людських почуттів, інша шукала якісь більш практичні рішення, який новий погляд можна знайти на те, як ми взагалі співпрацюємо з повітрям через якісь предмети, або як взагалі повітря можна виставляти, експонувати як мистецький простір, що також показали дуже якісно і виразно в, в своїх рішеннях.
як архітектура впливає на вітер, як вітер впливає на архітектуру, як вони допомагають чи навпаки шкодять один одному.
Я побачив, що вітер може там відштовхуватись і щось будувати, наприклад, з легких матерій, да, або щось переносити, або якось там закручувати, щось піднімати.
Ми працюємо, власне, з різними формами і як ці форми реагують на вітер, і це дуже неочікувано і цікаво одночасно.
Це досить Воно наче навколо тебе, але ти цього не бачиш, поки не подумаєш про це.
Нестандартний підхід до освіти взагалі, тому що там, коли я кажу друзям, цього тижня ми досліджуватимемо вітер, і а, вони такі трохи в шоці. Це допомагає дивитися на, на світ, який тебе оточує, дуже, дуже під іншим кутом.
Ти робиш щось суперфанове, щось круте, ти відпочиваєш. Це щось тільки на першу половину дня. Потім просто можеш прорефлексувати на першу половину семестру, подумати, що тобі потім робити далі в твоєму основному проєкті.
Ми завжди говоримо, ми завжди декларуємо, що архітектура створюється для людини і що весь простір, який проєктується, він розгортається довкола людини. Це дійсно так, але інколи дуже важливо подивитися на це ширше і зробити такий певний зум-аут для того, щоб побачити, що так, цей простір, він створюється довкола людини і для неї, але він також розміщений в якомусь більшому контексті. І цей більший контекст, він містить в собі певні елементи, певні сили, на які ми інколи не можемо повпливати, на воду, повітря, на світло. І як ці елементи можуть ставати частиною архітектури, як ми можемо на них впливати, або як вони можуть впливати на простір, який проєктується. Мені здається, це такі думки, які є дуже цінними для студентів. І якраз цей воркшоп з архітекторами з CENTRALA, з Госіо та Сімоне допомагають студентів повернути назад до цих запитань і е, спробувати поставити їх в їх студійних проєктах.
We can just say that we are extremely proud of all of you, that we demonstrated like a, an incredibly great sensibility towards the subject of uh, wind and air in architecture. And uh, we are, you know, very satisfied tutors.
Yes, and we are afraid that uh, with every cohort, it's uh, the level is uh, uh, rising up, no? <laughs> And we don't know what will be next.
Yeah.